Вітаю! Це сеанс дихальної гімнастики по Віму Гофу з супроводом. Сядьте або ляжте. Розслабтесь. Готові? Починаємо. Раунд перший. Вдихаєте, видихаєте, вдихаєте, видихаєте. Відводьте живіт на вдосі, дозволяючи діафрагмі опускатися нижче. Вдихаєте, видихаєте. Не робіть пауз між вдихами та видихами. Вдих, видих. Вдихайте енергію, видихайте стрес. Концентруйтесь на диханні. Вдих, видих. Намагайтеся вдихати носом. Ще десять разів. Наповнюйте легені повітрям. Останній раз. Глибокий вдих і випускаєте повітря. Чудово! Затримуємо дихання на одну хвилину. Відчувайте, що відбувається у вашому тілі. Концентруйтеся на стукотінні серця, поколюванні у кінцівках. Будьте в моменті, тут і зараз. Прекрасно, ще тридцять секунд. Розслабте м'язи. Не дозволяйте стороннім думкам порушувати ваш спокій. Залишилось зовсім трохи. Слухайте своє серце, сповільнюйте його. Окей, робимо глибокий вдих і затримуємо повітря на п'ятнадцять секунд.
Не спішучи видихаємо. Другий раунд. Вдих, видих. Повторюємо. Вдих, видих. Всередину, назовні. Уявляйте, як повітря наповнює вас енергією. Впускайте повітря у груди, потім в живіт і випускайте назовні. Наче хвиля. Всередину і назовні. Не робіть пауз між вдихами та видихами. Останні десять разів. Вдих, видих. Ще п'ять разів. Викладаємося на повну. Вдих, видих. Останній раз глибоко вдихаємо і випускаємо повітря. Гаразд, півтора хвилини затримки дихання. Фокусуйтеся на змінах у тілі. Слухайте стукотіння серця. Сповільнюйте його. У ваших кінцівках може бути поколювання. Це нормально, усе добре. Перебувайте в моменті. Зараз вам не потрібні думки. Спробуйте максимально розслабитись, відпочити. Дозвольте спокою розповсюдитися по вашому тілу. Якщо захочете вдихнути до мого сигналу, можете це зробити. Ще тридцять секунд. Будьте спокійні та уважні. Захочете затримати дихання надовше? Просто ставте відео на паузу і продовжуйте перебувати в моменті. Окей, робимо глибокий вдих і затримуємо повітря на п'ятнадцять секунд.
Видихаємо. Третій раунд. Вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо. Продовжуємо циклічне дихання. Всередину, назовні. Вдих, видих. Наповнюємось повітрям і відпускаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих і видих. Ще десять разів. Уявляйте, як повітря наповнює вас енергією. Ще п'ять разів. Викладаємося на повну. Останній раз. Глибоко вдихаємо і випускаємо повітря. Слухайте своє серце, сповільнюйте його. Насолодіться миттю. У ній не існує жодних тривог. Відчуйте силу тяжіння, тиск, який ви чините на підлогу. Розслаблюйте м'язи. Будьте спокійні та уважні. Останні тридцять секунд. Якщо захочете вдихнути до мого сигналу, можете це зробити.
Якщо захочете затримати дихання надовше, просто ставте відео на паузу і продовжуйте перебувати в моменті. Окей, робимо глибокий вдих і затримуємо повітря на п'ятнадцять секунд. Видихаємо. Не спішучи розрухайте кінцівки, подивіться по сторонам і можете повільно підводитись. Дякую за ваш час. Бажаю свідомого, сповненого любові дня.